Дай Боже світлого, натхненого і файного дня вівторка. Товариство, така холодіна. У горах сніг випав, уявляєте? Але нічого, ми тримаємося, ще надіємося на бабине літо, потім на дідино літо, а ще потім надіємося на прабабине літо. Сьогодні вівторок, шукаємо файні спостереження і такий один із робочих методів Брайана Трейсі. Пам'ятаєте, ми колись з вами говорили про нього, про цей принцип файний «з'їжте цю жабу», тобто про те, що аби зробити насамперед ті речі, ті обов'язки, які нам неприємні, а, а потім вже робити всі інші. То сьогодні такий його принцип А Б С Д І, але по-нашому А Б В Г Д. А Б В Г Д. А саме, він каже, коли в тебе назбиралося багато викликів на, на цей час, і ти не знаєш, котрий з них впровадити, котрий ні, за котрий братися, а, а котрий поставити на, на, на яке місце в ієрархії, то швиденько постав бодай на п'ять рівнів. От п'ять викликів на п'ять рівнів. А. Те, що критично важливе. Б. Необхідне. Без чого обійтися не можна. А, Б, В. В – це ну, бажане. Тобто добре би було зробити, бо якщо не зробиш, то буде проблема. Г. Щось, що треба зробити, але можна делегувати, можна віддати. І нарешті улюблене Д – це відмовся. <laughs> Відмовся. Це так класно. І тому п'ять рівнів А, Б, В, Г, Д. І він каже, бо це методика, яку він сам застосовував неодноразово у своєму житті, що коли ти ось так будеш робити, то воно, особливо у моменти критичні, особливо в моменти, коли назбирується багато завдань, і ти не знаєш, котре куди поставити, перевір по А Б В Г Д. Швиденько, перевір. Критично важливе, необхідне до виконання, бажане, делегуй, відмовся. Це так, так класно працює. Я, виявляється, так живу вже останні три роки. Сміливо віддаю. Правда, я, я трошки переставив собі по своїй ієрархії, що я насамперед від, відмовляюся. Дивлюся, від чого про всяк випадок можу відмовитися. Я що можу віддати іншим. От сьогодні я пишаюся нині своїми легінями. Мої сини нині зробили, бабахнули супер-мега салат. Був, як вони висловилися, найсмачніший у світі і в житті. Ну, бо вони зробили в перший раз, нарубали огірки і помідори. Але класно, бо ми зробили обід так, що я роздав. Ти салат, ти там це, ти це, ти це, і обід готовий. Ні? Бажане, потім екстра. І так класно, ти коли собі це поділиш, то думаєш собі, ага, слухай, прикольно, ну бо це необхідно зробити, бо без цього все, кришка. А це можна, якби, ну, бажано, але трошки пізніше. А це взагалі віддам, а це не, а це не буду робити. Крапка, не буду і квит.
І це так файно, Женьку, будь ласка, не підказуй. І це так файно є можливість упорядкувати, можливість справді класифікувати собі виклики, аби зрозуміти, що роблю, що не роблю. Аби зрозуміти, бо життя на все не вистачить, часу на все не вистачить. Тому, товариство, А, Б, В, Г, Д. Критично важливе, необхідне, бажане, делегуй, відмовся. Попробуйте, попробуйте собі сьогодні по, по цій класифікації упорядкувати те, ті виклики, які маєте сьогодні, і ви побачите, що це справді може файно полегшити життя. Будьте благословенні. Бажаю вам розгребсти усе, що назбиралося на сьогоднішній день. Майтеся файно. Мир вам!